Вітаю! Сьогодні в нас повторення ділення трицифрових чисел на одноцифрові, а також письмове ділення чисел виду шістсот двадцять вісім поділити на чотири та розв'язування задач. Усна лічба. Знаходимо відповідь в першому прямокутнику. сімсот двадцять поділити на дев'ять – вісімдесят, чотири помножити на сорок – сто шістдесят, чотириста відняти вісімдесят – триста двадцять, додати сто шістдесят – чотириста вісімдесят, поділити на шістдесят – вісім, помножити на сімдесят – п'ятсот шістдесят, відняти триста вісімдесят сім буде сто сімдесят три. В зошиті число класна робота і записати число відповідь тридцять вісім розділити на вісім. Буде чотири і остача шість. Математичний диктант. Перше. Одне цуценя за один день з'їдає двісті грамів сиру. Скільки потрібно сиру одному цуценяті на три дні за однакової норми харчування? Друге. За тиждень одна операторка комп'ютерного набору набрала сімдесят сторінок тексту. Скільки сторінок тексту набирала одна операторка комп'ютерного набору щодня за однакової продуктивності праці? Третє. Щохвилини одна кухарка випікає чотири млинці. За скільки хвилин одна кухарка випече тридцять два млинці за однакової продуктивності праці? Четверте. За один рейс одна маршрутка перевозить тридцять пасажирів. Скільки пасажирів перевезуть за один рейс чотири такі самі маршрутки? П'яте. Три човняри за один рейс переправили через річку п'ятнадцять пасажирів. Скільки пасажирів переправляє один човняр за один рейс за однакового заповнення човна кожного рейсу? Шосте. За чотири квитки в театр родина заплатила вісімсот гривень. Скільки коштуватимуть шість таких квитків у театр за однаковою ціною? Робота за підручником. Числи вирази. Давай пригадаємо таблицю множення. тридцять шість поділити на шість – шість. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять – шість. сімдесят два поділити на вісім – дев'ять. тридцять шість поділити на чотири – дев'ять. сорок два поділити на сім – шість. двадцять п'ять поділити на п'ять – п'ять.
Визнач, скільки в кожному числі всього сотень, десятків, одиниць. п'ятсот дев'яносто вісім – п'ять сотень, п'ятдесят дев'ять десятків, п'ятсот дев'яносто вісім одиниць. чотириста сім – чотири сотні, сорок десятків, чотириста сім одиниць, сто сімдесят – одна сотня, сімнадцять десятків, сто сімдесят одиниць, шістсот вісімдесят сім – шість сотень, шістдесят вісім десятків, шістсот вісімдесят сім одиниць, дев'ятсот один – дев'ять сотень, дев'яносто десятків, дев'ятсот одна одиниця. Розглянь ділення трицифрового числа на одноцифрове, усне і письмове. шістсот двадцять вісім поділити на чотири. Ділене я можу записати сумою доданків чотириста, додати двісті, додати двадцять вісім. І цю суму ділити на чотири. чотириста поділити на чотири – сто, двісті поділити на чотири – п'ятдесят, двадцять вісім поділити на чотири – сім. Отже, буде сто п'ятдесят сім. Як поділити письмово у стовпчик? Визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. Число шістсот двадцять вісім містить шість сотень. шість більше за чотири. шість перше неповне ділене, отже, перша цифра частки позначатиме сотні, тому всього у частці буде три цифри. Ділю сотні. шість поділити на чотири, у частці буде одна сотня. Множу один на чотири – чотири, поділили чотири сотні. Від шести відніму чотири буде два. Залишилось поділити дві сотні. Порівняю остачу з дільником. два менше за чотири. Ділю десятки. дві сотні і два десятки – це двадцять два десятки. Це буде друге неповне ділене. Продовж міркування самостійно. Знайди частки. двісті двадцять вісім поділити на два. сто чотирнадцять. триста сорок п'ять поділити на три – сто п'ятнадцять. п'ятсот п'ятдесят п'ять поділити на п'ять – сто одинадцять. дев'ятсот тридцять шість поділити на три – триста дванадцять. Виконай ділення письмово. дев'ятсот вісімдесят вісім поділити на чотири. дев'ять поділити на чотири – два, два на чотири – вісім, від дев'яти відняти вісім – один. Беру десятки, вісімнадцять поділити на чотири – чотири, чотири на чотири – шістнадцять, від вісімнадцяти відняти шістнадцять – два, беру одиниці, двадцять вісім поділити на чотири буде сім, від двадцяти восьми відняти двадцять вісім – нуль. п'ятсот двадцять вісім поділити на три, п'ять поділити на три – один, один на три – три, п'ять мінус три буде два, беру десятки, двадцять два поділити на три – сім, сім на три – двадцять один, двадцять два мінус двадцять один – один, беру одиниці, вісімнадцять поділити на три буде шість, вісімнадцять відняти вісімнадцять буде нуль. вісімсот п'ятнадцять поділити на п'ять, вісім на п'ять – один, один на п'ять – п'ять, від восьми відняти п'ять буде три, беру десятки, тридцять один поділити на п'ять – шість, шість на п'ять – тридцять, від тридцяти одного відняти тридцять – один, беру одиниці, п'ятнадцять поділити на п'ять буде три, п'ятнадцять мінус п'ятнадцять буде нуль. дев'ятсот шістнадцять поділити на два, дев'ять поділити на два – чотири, чотири на два – вісім, від дев'яти відняти вісім – один, беру десятки, одинадцять поділити на два – п'ять, п'ять на два – десять, від одинадцяти відняти десять – один, беру одиниці, шістнадцять поділити на два – вісім, вісім на два – шістнадцять, від шістнадцяти відняти шістнадцять буде нуль. Задача. Із саду привезли шістсот сімдесят п'ять кілограмів яблук, а груш у п'ять разів менше. Скільки всього кілограмів яблук і груш привезли із саду? Отже, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки ж було груш, а потім ми дізнаємось, скільки всього кілограмів яблук і груш привезли із саду. Для розв'язання задачі потрібно скласти і записати короткий запис. Що нам відомо? Що яблук було шістсот сімдесят п'ять, груш було в п'ять разів менше, а треба дізнатися, скільки кілограмів фруктів всього було. Отже, першою дією дізнаємось, скільки було груш. шістсот сімдесят п'ять поділити на п'ять. шість поділити на п'ять – один, від шести відняти п'ять – один. Беремо десятки, сімнадцять поділити на п'ять – три, від сімнадцяти відняти п'ятнадцять – два, беремо одиниці, двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. Отже, всього груш було сто тридцять п'ять кілограмів. Яблук було шістсот сімдесят п'ять, груш сто тридцять п'ять, разом було вісімсот десять кілограмів фруктів. Розв'яжи рівняння. Х помножити на сім дорівнює дев'яносто вісім. Х – невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. дев'яносто вісім поділити на сім. Отже, х дорівнює чотирнадцяти.
сто п'ятдесят поділити на А дорівнює трьом. А невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. А дорівнює сто п'ятдесят поділити на три. Отже, А дорівнює п'ятдесяти. Б поділити на вісім буде двадцять п'ять. Б – невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Б дорівнює двадцять п'ять помножити на вісім буде двісті. Розв'яжи задачу. В змаганнях з волейболу беруть участь тридцять вісім осіб. Всі спортсмени поділені на команди по вісім осіб, а решта – арбітри. Іван визначив, що в змаганнях беруть участь три команди спортсменів і чотирнадцять арбітрів. Чому він помилився? Є математичне правило, що остача не може бути більшою за дільник. Отже, за словами Івана, було три команди по вісім осіб і чотирнадцять арбітрів. В цьому помилка. тридцять вісім поділити на вісім буде чотири і остача шість. Отже, було чотири команди і шість арбітрів. Отже, в змаганнях беруть участь чотири команди і шість арбітрів. Визнач масу вишень за малюнком. п'ятсот грамів, додати двісті грамів, додати сто грамів, додати п'ятдесят грамів, буде вісімсот п'ятдесят грамів. Зошит з друкованою основою, сімдесят восьма сторінка, друге завдання. Закінчую обчислення. шістсот сорок п'ять поділити на три. шість поділити на три – два, шість відняти шість – нуль, чотири поділити на три – один, чотири відняти три – один, п'ятнадцять поділити на три – п'ять, від п'ятнадцяти відняти п'ятнадцять буде нуль. дев'ятсот сімдесят вісім поділити на три, дев'ять поділити на три – три, від дев'яти відняти дев'ять – нуль, сім поділити на три – два, від семи відняти шість – один, вісімнадцять поділити на три – шість, від вісімнадцяти відняти вісімнадцять буде нуль. вісімсот двадцять вісім поділити на шість, вісім поділити на шість – один, від восьми відняти шість – два, двадцять два поділити на шість – три, від двадцяти двох відняти вісімнадцять – чотири, сорок вісім поділити на шість буде вісім, від сорока восьми відняти сорок вісім буде нуль. сто п'ятдесят чотири поділити на сім. один на сім не ділиться, отже п'ятнадцять поділити на сім буде два, два на сім – чотирнадцять, п'ятнадцять мінус чотирнадцять – один, чотирнадцять поділити на сім – два, від чотирнадцяти відняти чотирнадцять буде нуль. триста вісімдесят сім поділити на дев'ять.
три не ділиться на дев'ять, тридцять вісім поділити на дев'ять буде чотири. чотири на дев'ять – тридцять шість, тридцять вісім відняти тридцять шість – два, двадцять сім поділити на дев'ять – три. Від двадцяти семи відняти двадцять сім буде нуль. чотириста п'ять поділити на п'ять. чотири не ділиться на п'ять, отже, сорок поділити на п'ять – вісім, від сорока відняти сорок – нуль, п'ять поділити на п'ять – один, від п'яти відняти п'ять буде нуль. Вдома розв'яжи вирази шістсот двадцять дев'ять та задачу шістсот тридцять. Дякую за увагу. До зустрічі!